Як стати блогером набути за це якусь копієчку? Не снімати, нічого не продавати не треба, ви в принципі, можуть розповсюджувати цю цікаві. Надо походити і правильно позайматися. От як стати блогером, набрати там перших пару тисяч підписників і почати це монетизувати, отримувати за це якісь копієчку. Бо всі люди думають, що стають блогерами і отримуються саме за монетизацію, там, в цих соцмережах копієчку. Ці карбованці, скажімо так, але насправді це не так працює. Тобто, всюди оця система реклами. У когось є якийсь продукт, не знаю, це лампа, і треба прорекламувати. Зараз це все рекламується через соціальні мережі, через блогерів чи через якісь аккаунти, от як ми зробили у нас в проєкті контент -Хата». Люди можуть брати відео, чи рекламні, чи українські, чи патріотичні, неважливо, чи співаки, якісь виставлять, рекламувати їх, себе не знімати, нічого не продавати не треба. Просто твій аккаунт виступає як жива. Це важливо, жива, а не робот. Можна було бот-аккаунтів на але просто от е, своїх над живих аккаунтів понастворювати, рекламувати продукти, і на це можна вже отримувати кошти. Це ж така сама програма, як там Амазу. Як там YouTube дітюплати, Adidas, Nike, крібок у них же є всі ці партнерські програми. Зараз це все є в соціальних мережах, все що треба, Заходить, виставляють відео правильно по якимсь певним алгоритмам, як це все працює. Легко набирається це тисяча підписників, нічогом такого немає, як накачати біцепс в залі. Треба походити і правильно позайматися. Тут так само і вже можна отримувати гроші. Я от, у нас відкрилась програма, де українці можуть розповсюджувати цей контент і отримувати собі кошти. У нас є багато студентів, які отримують 100, 150, 200 к гривень на місяць, просто виставляючи відео от, за посиланням, щоб ці профілі у мене підстаграмі, там в Тікток, зайдеш, глянеш, там, ми ну, постійні ефіри проводимо, показуємо, як це працює. Звіти самі студенти, які отримують ці кошти, даються відео, показують. Там, ще подавуть, купу Ну, коротше, я писав, а з тим середовищем, яке ми створили. Ну, це найкращий путь. Ви просто так створюють аккаунти, щоб набрати підписників і, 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 і щоб що? Тобі треба реклама, тобі треба в рекламодавців шукати, щоб тобі хтось рекламу давав. Вони не платять багато. А ми створили такий проект, де люди зайшли, навчились виставляти відео, виставляють їх, зразу їм дають це готово. Все, що їм треба, просто відоси виставляти. І зразу їм дають можливість за заробітку отримати кошти і зразу зарплату виплачують в кінці, там, на початку місяця чи в кінці місяця, міняється залежно місяця, місяця. Ну, це топова можливість. це класно. Бо так би я людям просто так не радив, бо йти в блогінг, нашу це те, що відоси знімаються, все придумувати, якусь інколи техніку треба покупати, там лампи, світ туди-сюди. Ну це повноцінна типу, робота. Треба розуміти, як це працює, і знати, де можна за це нормальні гроші отримати, а не 5 копійок. Дуже мало хто за це платить нормальні гроші. Я радий, що в нашому проекті виходить. За таку ну досить велику частину від нашого бізнесу відділяти і давати нашим студентам на отримання зарплати.